Сімдесят дев'ятий псалом. Начальнику хору на музичному інструменті Шошаніє дух. Псалом Асафа. Пастирю Ізраїля, поглянь, ти, який водив Іосифа, наче ягня І сидиш на херовимах, явися. Перед Єфремом Веніаміном Манасією, Господи, піднеси силу Твою і прийди, спаси нас. Боже, наверни нас, осяй нас світом лиця Твого, і ми спасемося. Господи, Боже сил, доки будеш гніватись на молитву рабів Твоїх, Ти наситив нас хлібом слізним і не поїв нас сльозами великою мірою, Ти поклав нас на осудження сусідам нашим, і вороги наші знущаються з нас. Господи, Боже сил, наверни нас, осяй нас світлом лиця Твого, і ми спасемося. З Єгипту приніс ти, Господи, виноградну лозу, прогнав народи і насадив її, ти очистив місце для неї, зміцнив коріння її, і вона заповнила землю, гори покрилися тінню її, і віття її стало, як у кедрів у Божих. Вона простягла парстві свої аж до моря, і віття свої до ріки її врату. Навіщо зруйнував ти огорожу навкруги виноградника цього? Обриває його кожний, хто йде дорогою, підриває коріння його вепр лісовий, і дикий звір пожирає його. Боже сил, обернися, споглянь з небес Боже, і подивись: завітай у виноградник цей і охорони його, бо його насадила правиця Твоя і сина людського, якого ти виростив для себе. Спалено Його вогнем і порубано Його, від грізного погляду лиця Твого загинуть. Але нехай буде рука твоя над мужем правиці Твоєї і над сином людським, якого Ти укріпив для себе. А ми не відступимо від Тебе, оживи нас, і ми будемо призивати ім'я Твоє. Господи Боже сил, наверни нас, осяй нас світлом лиця Твого, і ми спасемося.